Привіт! З цього уроку починається новий блок, нова велика підтема даного курсу – потоки введення-виведення, а також робота з файлами. По-перше, давай пригадаємо, що Java перетворюється на байт-код. Тобто весь красивий та зрозумілий код, який ми пишемо, насправді перетворюється на байти, абсолютно незрозумілі для людини. Так само і будь-який рядок тексту або навіть файл можна представити у вигляді байтів. Саме тому потоки введення та виведення працюють на основі потоку саме байтів. Зараз на слайді простенький приклад перетворення рядка на байти. По-друге, варто розуміти різницю між даними потоками. Потоки введення – це потоки, які дозволяють отримувати дані програмі, тобто слугують джерелом даних, наприклад, читання з файлу. Потоки виведення, навпаки, слугують точкою виходу даних з програми, наприклад, запис до файлу. Тепер, коли ми зрозуміли, що таке потоки введення та виведення, давай детальніше розглянемо класи, які використовуються для роботи з ними, а саме InputStream та OutputStream. З назви стає все зрозуміло, що input – це ввід, тобто клас, який слугує інструментом для роботи з потоком введення, а output – вивід, навпаки, клас для роботи з виведенням даних. Також важливо зазначити, що це абстрактні класи, тобто базові класи для реалізації більш конкретних інструментів, які я покажу далі. Мені доводилося використовувати ці класи в роботі доволі часто. Не скажу, що вони надто популярні, але їх застосування – важлива частина роботи. Наведу реальний приклад використання. Користувач завантажує зображення через веб-інтерфейс. Коли файл зображення завантажується, сервер отримує його і поміщає в InputStream для обробки. Наш застосунок на сервері застосовує ряд обробок до зображення, наприклад, змінює його розмір, застосовує фільтри та додає водяні знаки. Такий процес включає читання байтів з InputStream, їх обробку, модифікацію та подальше поміщення результатів у ByteArray OutputStream, тобто в одну з реалізацій OutputStream, яка зберігає змінене зображення у пам'яті. Після цього отримане зображення у вигляді байтів з ByteArray OutputStream передається клієнту. Пропоную йти далі. Поговоримо про основні методи цих двох класів та реалізуємо простий приклад їх застосування. Прошу зазначити, що у цьому уроці я не працюю з класом File, до нього ми дійдемо дуже скоро. Взагалі, як ти бачиш на слайді, методів у цих класів доволі мало, та й не треба їм багато. Основних для InputStream всього 4 методи: на читання одного наступного байту, на читання масиву байт, для перевірки кількості байт, що лишилися в потоці, а також метод для закриття потоку та вивільнення ресурсів. Зараз трошки детальніше. По-перше, метод read повертає 1 байт, але, як ти можеш бачити, написано int. Так зроблено через те, що сам байт містить значення від мінус 128 до 127, але нам треба зберігати від 0 до 255. Так, було б доцільно використати short, але, як можна помітити, цей тип даних зовсім не використовують. Більш того, що є значення мінус 1, якщо байти закінчилися, ми отримаємо саме мінус 1. Метод available повертає 0, якщо байтів немає, або будь-яке інше число, яке визначає, скільки байтів ще лежить в потоці. Дещо могло спантеличити, ми кажемо про зчитування програмою байтів, а самі в метод передаємо масив байт. Якось дивно, так? Насправді цей масив – це певний буфер, який і буде заповнено байтами з джерела. Тобто перший прочитаний байт буде поміщено на нульовий індекс масиву, другий байт на перший індекс тощо. Буде прочитано і збережено стільки байтів, скільки є в джерелі, але не більше, ніж розмір переданого буферного масиву. Щодо методів OutputStream ситуація дуже схожа. Можемо записати один байт, можемо записати буфер або блок байтів. Також є метод, який запише всі існуючі дані, тобто скільки буде байтів готових до запису, стільки й опрацює. Ну і, звісно ж, метод на закриття потоку. Зверни увагу, що із записом одного байту ситуація така сама, там int. Проте робота відбувається саме зі значенням від 0 до 255. Якщо стає складно і важко це запам'ятати, пропоную розглянути дуже просту програму копіювання файлу. Припустимо, у нас є текстовий файл source.txt. В ньому я написав "Привіт, світ". І є пустий файл copy.txt. Він пустий, але ми маємо його заповнити. Для цього створимо InputStream з реалізацією FileInputStream, який прийме в конструкторі шлях до вхідного файлу. Так само створимо OutputStream, але зі вказанням вихідного файлу. Аби не переміщати один байт за байтом, пропоную брати відразу 1024 байти, тобто 1 кілобайт даних. Таким чином, з одного боку, це доволі маленький розмір, з яким з легкістю впорається будь-який комп'ютер. А з іншого боку, так буде дійсно швидше, адже за одну ітерацію ми переміщаємо одразу 1024 байти, а не один. Для цього потрібно створити буфер, про який ми говорили на минулих слайдах. Як ти бачиш, останній рядок зчитує до вхідного потоку перший кілобайт, тобто заповнює масив buffer даними з файлу. Тепер сам цикл переміщення байтів. Ми робимо цикл while, який працює, поки у нас будуть не записані вхідні дані. Тобто, поки ми весь файл не перепишемо і не отримаємо під час читання мінус 1, маємо продовжувати обробку цього файлу. Тепер більш складна частина. Раніше ми створили пустий буфер. Настав час його заповнити. Для цього використовуємо метод read, а також зберігаємо кількість отриманих байтів. Наприклад, якщо файл складає 1025 байтів, перший раз ми отримаємо 1024 байти, і весь буфер маємо помістити у вихідний файл.
А другий раз ми отримаємо всього 1 байт, і тільки його треба перенести. Тому ми використовуємо не звичайну реалізацію методу write, а трошки розширену, в якій кажемо, що ми пишемо поточний буфер, причому пишемо його з нульового індексу, а кількість елементів визначається в bytes read. Зверни увагу, що ми створили масив buffer на 1024 інта, а це означає, що в ньому із самого початку лежить 1024 нулі. Виходить, що якщо ми перший раз отримали 1024 байти, це окей, всі треба перенести. А якщо другий раз 1 байт, то що буде? Правильно, ми перенесемо ось це одне правильне значення, 1025 байт, а потім ще 1023 неправильні, що зробить файл абсолютно некоректним. Тому ми переносимо тільки ті байти, які дійсно належать вхідному файлу. З цим треба бути обережним і це треба розуміти. У кінці цього всього закриваємо потоки, оскільки у нас зараз в пам'яті програми лежить дуже багато інформації, хоча вона нам зараз не потрібна, адже файл вже скопійовано. І дійсно, я переходжу до цього файлу і отримую очікуваний результат. У цьому прикладі ми написали власну буферизацію, тобто створили масив, самі його заповнювали та переносили. Насправді в Java існує обгортка над InputStream, яка називається Buffered InputStream. Вона робить те саме, але нам не треба працювати з власним буфером. Все зроблять за нас. Розмір за замовчуванням у буфері 8 кБ або 8192 елемента в масиві. Вважається, що це оптимальний розмір буферу. Він і не дуже великий, тому не перевантажує оперативну пам'ять, і гарно скорочує кількість ітерацій. Якщо 8 кБ для тебе замало або забагато, у буферів є конструктор, що приймає int, який визначає кількість байт у буфері, тобто довжину цього буферного масиву. Потрібно розуміти, що звертатися до жорсткої пам'яті, тобто до диску, значно складніше та довше, ніж до оперативної пам'яті, з якою програма працює постійно. Тому нам легше зробити одне звернення до жорсткого диску, вивантажити в оперативну пам'ять 8 кБ і потім їх опрацювати, ніж звертатися до диску 8000 разів за кожним окремим байтом, або навіть просто 8 разів, якщо вивантажувати 1 кБ. Але Buffered InputStream та Buffered OutputStream, як і String Buffer, синхронізовані, а це означає, що вони повільніші. Ось приклад з мого ПК, аби було цікавіше. Я створив файл розміром в 512 кілобайтів, тобто половина мегабайту. Я його копіював з використанням прикладу з власним буфером та з використанням Buffered InputStream та Buffered OutputStream з розміром буферу за замовчуванням та з розміром в 1 кілобайт.
На слайді ти бачиш різницю швидкості між роботою з буфером в 1 кБ і в 8 кБ. Тому так, краще роби свій буфер, і твоя програма буде значно швидша. Звісно, якщо вона не багатониткова, тоді треба все ж звернути увагу саме на Buffered InputStream та Buffered OutputStream. Розумію, розумію, цей урок може ставати все складнішим, тому я рекомендую спробувати позмінювати та покопіювати файли самостійно і пропоную розглянути ось цю програму. У нас є рядок, ми хочемо його записати до файлу, ось вирішення. А ось тут у нас є файл з текстом. Ми хочемо отримати цей текст з файлу, створити змінну з ним та вивести значення в консоль. Теж легко. Відповідно, ми можемо отримати рядок з файлу, зберегти його у змінну, змінити її та покласти оновлений рядок у файл. Взагалі легко. І насправді саме в цьому і полягає суть роботи цих класів. Складність може бути в модифікації даних, але робота з цими класами не має викликати проблем. У будь-якому разі в процесі роботи у тебе завжди буде вірний помічник. Це відео і Google. Ну і ChatGPT ще так. Наше останнє питання, яке треба розглянути, як я і сказав, класи InputStream та OutputStream абстрактні, і вони мають певну кількість реалізацій. Окрім розглянутої сьогодні файл, ще є декілька важливих реалізацій, вони зараз на слайді. По-перше, FileInputStream та FileOutputStream використовуються для читання та запису даних у файл. Вони надають прямий доступ до файлової системи і дозволяють обробляти бінарні та текстові файли, працюючи із жорстким диском комп'ютера. ByteArray InputStream та ByteArray OutputStream використовуються для читання та запису даних у масив байтів в оперативній пам'яті. Вони можуть бути корисні, коли нам потрібно швидко зберегти або прочитати невеликі об'єми даних без потреби в дискових операціях, тобто коли все робиться в оперативній пам'яті. Piped InputStream та Piped OutputStream дозволяють створити канал між двома потоками у програмі, що дозволяє одному потоку передавати дані іншому. Це може бути корисно для багатониткових програм, де, наприклад, один потік використовується для створення даних, а інший для їх обробки. Також методи socket getInputStream та socket getOutputStream використовуються для отримання вхідних та вихідних потоків з об'єкта socket. Вони дозволяють нам надсилати та отримувати дані через мережу, використовуючи TCP/IP протокол. Традиційно підсумки у цьому уроці поговорили про потоки введення та виведення інформації. Вони дозволяють працювати з даними у потоці та обробляти їх поступово. Потоки діляться на два типи, тобто на введення, тобто такі потоки, які дозволяють програмі отримати дані, та виведення, тобто такі, які дозволяють програмі віддати ці дані.
Базовими класами є InputStream та OutputStream, а також обгортки Buffered InputStream та Buffered OutputStream. Існують окремі реалізації для базових класів, для роботи з байтами усередині програми ByteArray, для роботи з файлами та дисковим простором файл, а також для багатониткових програм Piped та сокетів. Потоки треба використовувати обережно, я про це наголошував декілька разів за урок. Їх потрібно обов'язково закривати після використання методом close. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні! Сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.